Вітаю вас, дітки! Пропоную виконати вправи ранкової гімнастики. Літній дощик. Перша вправа – дощик накрапає. Основна стійка, ноги на ширині плечей, руки внизу. 1, 2, піднімаємо руки через сторони вгору, вдих. 3, 4, опустити руки вниз, видих. 1, 2, 3, 4. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – переступаємо через калюжі. Вихідне положення, основна стійка. Підняти праву ногу, зігнути в коліні, руки в сторони, вдих. 2. Опустити ногу та руки у вихідне положення, видих. 3, 4. Повторити те саме з лівої ноги. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – крапельки дощу. Вихідне положення, основна стійка. На 1 підняти руки вперед угору, зігнувши їх у ліктях, вдих. На 2 опустити руки вниз, вдаривши ними по боках. 1, 2. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – тигр. Вихідне положення. Присісти з упором на руки, голова опущена. На 1, 2 випрямити ноги, вигнути спину вгору, як тигр. На 3-4, згинаючи ноги, повернутися у вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – радіємо сонечку. Вихідне положення, основна стійка, руки напівзігнуті. На 1, 2, 3, 4 напівприсідання, пружинка. На 5, 6, 7, 8 стрибки на місці на обох ногах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер виконаємо вправи на дихання. Вихідне положення, основна стійка. Вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, опускаємо руки вниз. Вдих, видих. Тож виконуйте вправи ранкової гімнастики та будьте здорові!